Слава Ісусу! Чудовий псалом і такі слова, які врізались по-особливому в мою увагу, де каже: «Падаю в ноги Твої святі, слава Богу за Його ноги». Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо масу історій, де для людей, для багатьох людей це було найкраще місце. Хтось сидів в ногах Ісуса, слухав науку, а хтось в цих ногах оплакував свою тяжку долю, свої падіння, свої гріхи, сльозами умивав йому ноги, цілував. І це був найкращий стан для людини, коли вона була в ногах Ісуса Христа. Слава Ісусу! Я сьогодні буду зачіпати складну тему. Незвично буду брати ряд текстів Божого Слова, тому буду просити до уваги. Тема непроста, але важлива. І почнемо ми з книги пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Дуже сильний цілий цей розділ, але ми, щоб коротити часу, ми зекономити, ми візьмемо два вірші, сьомий і восьмий. Це пророцтво, яке ще більш як за сімсот років до страждань Ісуса Христа було сказано, власне, про Його страждання. Він гноблений був, йдеться про Ісуса, він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав, як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід, бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І тут є така фраза, де говорить пророк Ісая, Божий Дух через цього Божого чоловіка говорить про те, що прийде момент і Ісусу буде позбавлено в можливості мати певний суд. Суду як такого над ним не звершать, над ним звершать судилище, раніше, радше сказати.
І навіть свого часу один з законовчителів скаже, хіба ж можна засудити людину? Ну, по закону нашому людині треба дати шанс і можливість сказати хоч щось своє оправдання, якось боронити себе. Так от Ісус був позбавлений цієї можливості. І те, про що ми сьогодні будемо роздумувати, ми будемо роздумувати про суд. Коли ми говоримо про Бога загалом, то про Бога ми говоримо дуже часто в дуже різних статусах. Ми розуміємо, і ми про це щоденно стверджуємо в своїх молитвах, що Бог – це наш Отець. Про Бога ми говоримо, що Він Спаситель. Дуже часто Він нам потрібен як наш лікар. Сьогодні ми вже чули проповідь про те, що Бог нас вчитель, Він хоче нас навчати. Він той, який потішає, Він той, як потішить, так і ніхто не потішить. Він князь миру, Він отець вічності. І дуже багато яких статусів Біблія називає Бог все це є. Бог життєдавець. І один зі статусів Бог є суддя. І коли ми так собі, ну, попробуємо хоча б якось уявити, як, як все починалося так в житті людства і взагалі Всесвіту, як ви думаєте, в якому статусі Бог був найперше? Як, напевне, найперший статус, в якому був Бог, це Бог-творець. Він творив духовний світ найперш, ангельський світ. Він творив якісь планети, те, що ми бачимо в Всесвіті. Пізніше він творив те, що ми розуміємо, що пов'язано з історією людства на землі. Темряву, світло, день, ніч, світила небесні, рослинний, тваринний світ, саму людину. Бог творець. Але приходить якийсь момент, де Бог змушений був зодягнути інший статус. І, як на мене, другий статус, в який мусив війти Бог, це був саме статус судді.
Це був той момент, коли частина ангельського світу під керівництвом Люцифера повстала проти Бога. І Бог був змушений щось з цим зробити. І він виносить, принаймні, це той варіант, який ми знаємо вперше з Біблії. Коли Бог змушений був винести перший вирок як суддя. І сатана був скинутий. І ось ці павші демони, колишні ангели разом з ним. А пізніше ми бачимо вже перший вирок, де Бог знову ж таки в статусі судді, перший вирок в житті людства, де людина ослухалась Бога, і Бог виносить свій вирок. Змію ось таке, жінці ось таке, чоловікові ось таке. Далі Бог вже вступає в інші функції. Бог вчитель, Він навчає людство, Він пастир, пасе людей і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Суддя, суд. Суд – це неприємно, суд – це страшно. Но суд – це потрібно. Суд, переважно, він потрібен тоді, коли якийсь конфлікт, його треба вирішити. Є скривджена сторона, є кривдник, є якийсь конфлікт, і щось з цим треба робити. Хтось це мусить вирішити, хто правий, хто винуватий. І люди шукають, хто нас розсудить, хто вирішить, хто з нас правий. Для цього потрібен суд, потрібен суддя. Це дуже давня історія. І приходить момент, коли в історії людства, в історії ізраїльського народу був цілий період в житті ізраїльського народу, де Ізраїлем найважливіші постаті в ізраїльському народі були судді. Ціла епоха, коли Ізраїлем правили судді, ціла книга в Біблії, так і називається книга суддів.
де це була постать номер один в Ізраїлі серед людей, де люди нуждалися, щоб хтось вирішив, розглянув скаргу мою, вирішив і дав правильне рішення. Як би ми не хотіли, нам десь потрібний оцей фактор, щоб хтось десь вирішив нашу справу, хтось десь... І в глибині душі нам хочеться, щоб хтось був на нашій стороні, щоб конфлікт вирішився в нашу сторону. І цей тонкий момент дуже відчув один з синів Давида, царя ізраїльського, коли він починає викрадати серця ізраїльського народу, він говорить, от як коли я стану царем, коли хто буде мати якусь справу, я завжди вислухаю і вирішу на його користь. Ну так не буває. Тому що в будь-якій справі буде двоє людей прийдуть. Ти не можеш вирішити справу на користь і того, на користь і того. Так не буває, щоб вовки були ситі і вівці лишились цілі. Завжди потрібно десь зайняти чиюсь сторону. А він розумів тонкість цієї психології людської, що людина хоче, щоб завжди суддя прийняв мою сторону, був на моєму боці. І от про Ісуса, який є Бог, який є законодавець і суддя, прийшов момент, коли йому відмовили в справедливому суді, над ним просто звершили судилище. Пилат розумів, що перед ним невинна постать, але все ж таки віддав Ісуса на страждання. Суд. Чи маємо право, друзі, ми бути суддями? Це дуже неоднозначне запитання, це дуже тонке запитання. Біблія, що через закон Мойсея Господь дуже серйозно підійшов до цього запитання, і Господь сказав, що будуть судді, які будуть вершити ці справи на землі. Но Господь їм серйозно накивав пальцем і сказав до суддів: пам'ятайте, що суд Божий він.
І вирішуючи це питання, ви повинні розуміти, що є верховний суддя, який дивиться, як ви судите справи земні. Він говорив про хабар, який викривлює рішення в суді і всяке інше, засліплює очі судді. І Господь наказував людям, коли ти берешся за цю справу, будь об'єктивний, будь чесний, будь справедливий. Пам'ятай, що суд – це справа Божа. І от стосовно нас, маємо ми право бути суддями чи ні? Деякі тексти Нового Заповіту, послання апостола Павла до римлян, ми читаємо другий розділ, перший вірш говорить так. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Ми читаємо ще один текст Слова Божого, апостол Яків в своєму посланні пише такі слова, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Не обмовляйте, брати, один одного. Бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє або судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити, а ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Бачите, наскільки Бог зовсім по-іншому дивиться на ці речі, ніж дивимося ми, люди. Ну, з чого все починалось? Ну, дрібниця. Не обмовляй свого ближнього, свого брата. Ну, ну що такого? А який кінець? Каже, ти тоді взагалі не виконавець закону, ти суддя, ти не свої функції на себе взяв. Наскільки глибше і серйозніше Бог на це дивиться. Ми читаємо місця Писання, де апостол Павло остерігає людей. Він говорить, не судіть передчасно нічого, аж поки не з'явиться Господь. Ми читаємо слова самого Ісуса Христа, де Він говорить, не судіть і не судимі будете.
Бо якою мірою судите, такою осудять вас. І коли ми читаємо от масу тих різних текстів Слова Божого, ми розуміємо, що ну, коли ми беремо на себе функції судді, це проблема, це є зле. Коли ми стаємо суддєю, це є зле. А, дорогі друзі, є один момент, про який каже Писання, коли ми не стаємо суддією, це є зле. Є момент, про який говорить Біблія, що є дуже зле, коли ми таки не стаємо суддією. І це напряму стосується сьогоднішнього дня і сьогоднішнього служіння. Ми читаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього трошки більший відрізок. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей та питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено із світом. І от цей текст Божого Слова, який заохочує нас і прям зобов'язує нас бути суддями. Бути суддями. Але бути суддями самому для себе. Це теж непросто. Як працює суд? Без хабара, без там всього іншого, по-правильному, так?
Є різні суди, є суди цивільних питань, там сімейні вирішують, майнові, арбітражні суди, Конституційний суд, суд прав людини, є кримінальні питання вирішуються. Переважно є кривдник, є покривджена сторона. Їхній конфлікт треба вирішити. І в судовому процесі є задіяний прокурор, який буде обвинувачувати. Задіяний адвокат, який буде захищати. І суддя, який мусить прийняти рішення. І прокурор говорить, ну подивіться на цю людину, то ви знаєте, що він зробив? Ну те, і те, і те він наробив. А знаєте, скільки він ще може зробити? Це взагалі страшна людина. Максимальний термін, який можливий по тій статті. Стає адвокат, який говорить, а ви що, та подивіться на цю людину. Ну це мало не ангел Божий. Ну так, ну він зробив таке, ну хто з нас не помиляється? Ну ми всі помиляємося. Простіть його, помилуйте його. Купа свідків з одного боку, з іншого боку. І суддя все це вислуховуючи, він мусить винести правильний вирок. Він слухає прокурора, він слухає адвоката, і він мусить розібратися в цьому всьому. Він же не знає близько тої людини, ні одної, ні другої, в чому суть справи. Він мусить розібратися, і всі чекають, що суддя займе його сторону. Той, що покривдили, він чекає, що кривдника накажуть. Суддя займе мою сторону. Кривдник чекає, що мене помилують, якось минеться, якось я уникну покарань. Суддя займе мою сторону. Ви знаєте, хто був у нас в судах по кримінальній справі, коли суддя вже заходить в зал, щоб винести вирок, люди вже знають, що може бути рішення, що випустити з залу суда, звільнити. А якщо піднімається конвой, то вже розуміють, що покривдженого виведуть в наручниках. Питання тільки, скільки йому дадуть часу. Суддя, він має винести вирок. І от, друзі, Слово Боже говорить, чи ти можеш бути суддєю для себе самого? Якби ми судили самих себе.
Знаєте, в чому проблема? Є такий вислів – конфлікт інтересів. Проблема в тому, що в нашому суді адвокат і суддя – це в одному лиці. Ми виступаємо в ролі адвоката, тому що в переважній більшості ми себе хочемо оправдати. І ми ж мусимо бути і суддєю. А це так складно. Це ж адвокат з суддєю тут домовляться. Но від судді чекається, що суддя винесе справедливе рішення. І Боже Слово питає тебе і мене, ти можеш бути суддєю для свого життя? Ти можеш чесно, справедливо і об'єктивно винести рішення по своєму життю. Якби ми судили. Не сказано, якби ми були адвокатами для себе. Не сказано, чи можеш ти бути прокурором для себе. Чи ти можеш бути суддєю для себе. Чи ти можеш на холодний розум, чесно, безпристрасно оцінити своє життя сам себе. Це архиважливо. І каже апостол Павло, від цього залежить багато наслідків в житті. Якщо би ми судили самих себе так, як має бути, чесно, не було би багатьох проблем, про які говорить апостол Павло далі, є в житті людей через те, що вони самі себе не судять. Як непросто бути чесним самим собою. Ми зневажаємо суддів за те, що вони беруть хабарі. Но дуже часто ми поступаємо так само. Нам важко осудити себе. Ми підкупляємо самі себе, щоб себе оправдати, щоб себе помилувати, щоб себе обілити. І часом ми можемо це пожати. Якось одна сестра мені сказала, каже, знаєш, цими днями мені на пам'ять прийшов один псалом. Він так глибоко пройшов моє серце про Христові страждання. Каже, я забилась в найдальший куточок своєї кімнати. Я ридала більше години часу.
Як це цінно, друзі дорогі, з чого ми сьогодні починали? Впасти в ноги Ісуса Христа. Як це цінно, коли ми в такому стані, коли ми можемо чесно осудити самих себе. Коли ми осуджуємо самі себе, у нас є адвокат. Ми ніколи за себе не заступимося так, як за нас заступиться Господь Ісус. Коли Він бачить, що ми осуджуємо самі себе, Він є наш адвокат перед Небесним Суддєю. Він той, який скаже: Отець, прости, прости. Я заплатив. Я заплатив. Дорогі мої, зараз цей архіважливий момент. За хвилю ми будемо причасними до тіла і крові Сина Божого. І Боже Слово нас остерігає, ми можемо зробити це необачно, необдумано. Ми можемо проаналізувати своє життя чесно і сказати: Господи, от там, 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 там. Я десь повівся не так, якби належало Божій дитині. Прости, Господь. Хай Господь нам допоможе, друзі, бути чесними з самими собою, з нашим Господом.